Зеленський. Ситуація на фронті цими днями ускладнюється. Твітерянин Олег. Не цими днями, а конкретно з восьмого лютого, коли ти звільнив генерала Залужного. Але все почалося, коли ти, артист ка ве ену, після звільнення Залужним Херсона вирішив, що ти сам потужний генералісімус, і почав заважати професіоналам. Петр Петров. Судячи по останнім дням у Твіттері, купа українців чомусь вважають, що вони обирали Байдена і Джонсона для забезпечення України зброєю. Це при тому, що насправді українці обирали Зеленського, Шмигаля та Умєрова, і саме їм треба задавати питання, де зброя, а не Байдену та Джонсону.
Отвечаю, я вам ничего не должен.
Зоя Казанжи. Іноді мені здається, що я знімаюсь в якомусь фільмі абсурду, нескінченному, в ролі статистки. Компанія Нільсен, це світовий лідер у сфері вимірювання медіа-аудиторії, зафіксувала, що єдиний марафон дивляться кожного дня всього лише чотири відсотки населення, п'ять-шість разів на тиждень – сім відсотків, не дивляться взагалі тридцять вісім відсотків. Єдиний марафон обходиться країні, яка воює і шукає допомогу по всьому світові, щоб відстояти свою незалежність і свою державу, у мільярд сімсот мільйонів гривень. І ці мільярди з наших кишень забирають чотири олігархи – Пінчук, Ахметов, Фірташ та Коломойський. Бо це саме вони найбільші вигодонабувачі нинішнього маразму. Бо це саме вони переклали фінансування своїх телеканалів на плечі і кишені платників податків. Нам же з вами нема більше що фінансувати, правда? Єдиний марафон за всі часи існування України найменш ефективний інструмент, який використовує влада. Розростання цього утворення підриває довіру до медіа взагалі і має ознаки тоталітаризму. Окрім цього, єдиний марафон повністю спотворює реалії, не дає розуміння, що у нас відбувається, і малює райдужні, нічим не підкріплені картинки змученому суспільству. Згадайте, як людям вносили в вуха і в голови, що навесні питимемо каву в Криму. Як люди через ці та подібні повідомлення приймали рішення, які часто коштували їм життя. Держава повністю монополізувала медійний ринок і витрачає на свою монополію абсолютно дурні кошти. Якщо п'ять-шість менеджерів, які рулять країною, не розуміють цього, то тут питання до їхньої компетенції. Хоча про що це я? І таки критична інфраструктура критична для країни, для держави і для здорового глузду. Всі, хто поруч з Зеленським, отримують фінансування з бюджету і бронь від армії. І заяви Шмигаля про недоцільність перенаправлення коштів з єдиного марафону на Зе Се У – не це рішення. Воно ганьбить країну, яка з простягнутою рукою звертається до світу і хоронить своїх кращих синів і дочок, поки успішні й улюблені люди в лапках заробляють гроші і ллють лайно у вуха, прикриваючись розмовами про інформаційну безпеку.
Десять років тому, сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, в той самий день, коли російські найманці закатували місцевого депутата Рибака, той самий Горлівці на Донбасі свій концерт давав дев'яносто п'ятий квартал. За декілька годин до концерту вони дали інтерв'ю місцевій пресі, де стверджували, що потрібно буквально давить і шатать дійствуючу власть. Ось що відповів Зеленський на питання про перешкоджання українським військовим.
Ситуация. У нас буквально когда вчера или позавчера под Донецком, где-то под Донбассом, в поле люди на «Жигулях», на машинах загоняли танк.
Красавцы.
Захватили танк.
Захватили? <laughs> Вообще. А зачем они это сделали?
Ну, танки ехали на город, да.
А, они просто защищали.
Они просто, да.
Не пустить славян.
Молодцы. Ну что, молодцы. Ну, это как бы тут, вот, вот видите, то есть как бы народ уже весело ко всему относится, да, в любых, знаете, мы, к сожалению, к сожалению, мы должны, как эти пресмыкающиеся, знаете, к любой атмосфере каким-то образом должны подходить, да, привыкать и так далее.
Народ прекрасно все понимает.
Після цього він зробив свій ганебний коментар щодо «один народ, один язик».
Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим, а именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
В цьому ж відео він відверто оцінює свої таланти та політичні перспективи.
Я думаю, что эта страна заслуживает, ну, серьезную кандидатуру.
Нагадаю, чим займався Зелений Шапітолій менше ніж за півроку до повномасштабного російського вторгнення, восьме вересня двадцять першого. Рада не підтримала звернення про надання Україні статусу основного союзника С Ш А поза НАТО. В той самий день Комітет Верховної Ради виділив фінансування на президентський університет. Бюджетний комітет ухвалив виділення понад сімдесят мільйонів гривень на будівництво президентського університету. Згідно з оприлюдненими документами, уточнюється, що ці гроші підуть на будівельні, монтажні, оздоблювальні роботи, підключення інженерних мереж, оплату адміністративних зборів тощо. Ось вони, справжні пріоритети зеленого шапітолія. Олексій Петров емоційно реагує на заяву Шмигаля щодо недоцільності перенаправлення коштів з телемарафону на З С У. Хм, недоцільно, бляха, ну окей. Давайте порахуємо цю грьобану недоцільність. Кожного ранку, відкриваючи фейсбучну стрічку, ми стикаємось з дописами волонтерів чи військових, які просять, а якщо хочете, благають допомогти, зібрати гроші на пікапи, дрони, маленькі, великі, середні, на комплекси РЕБ, аби прикрити позицію від російських еф пі ві-шок і так далі.
І грошей не вистачає. А потім дуже часто стикаєшся з тим, що хтось пише фразу, від якої одразу дихати важко. Ми збирали на РЕБ купол для хлопців. Вже не треба, вони загинули. А тут не якийсь то там придворний бобік з Банкової, а цілий прем'єр-міністр країни каже фразу, почувши яку в лексиконі залишаються виключно матюки. Таня Адамс. Ну и чего вы бегаете со своим наступлением на Харьков? Сказано вам, все в порядке, денег хватает, марафон на данный момент целесообразнее. В слове «целесообразно» корень слова «цель». Так вот, чего там переживать? У них просто другие цели, о которых они, кстати, заявляли вслух еще до выборов. Хочу напомнить прям цитатой. двадцять четвертого січня двадцять другого року. Є С подала законопроект про виділення п'ятдесяти мільярдів на З С У шляхом перерозподілу коштів на ремонт і утримання автодоріг та з інших фондів. Але Стефанчук каже, що армії грошей не треба. Я спілкувався на вихідних з міністром оборони, і він мене запевнив у тому, що ніяких додаткових виділень бюджету для цього напрямку не потрібно. Необхідності немає. Кінець цитати.
Президент Зеленський, найвеличніший лідер, отак от сильно бореться, бореться, і якраз його боротьба направлена на те, щоб зробити нам всім добре. Ну, така от спотворена реальність проповідувалась, коли нам обіцяли мільярд дерев, коли нам обіцяли швидкі рішення, там, вийди звідси, розбійник, там, все, я всіх звільню, всіх уволю. І це все відбувалося під загальний адабрямс в парламенті України. Тому, хакнувши парламентаризм за рахунок моношашечок, вони створили собі отакий от алгоритм, який сьогодні ніхто навіть не цурається заперечувати.
Валерій Прозапас. Не знаю, кого хотів налякати Лукашенко своїм «не дай Боже, Петро Порошенко прийде до влади», але вийшло по Фрейду. Натурально, у нас вибудовується один в один модель Белорусії, і досвідчений найвеличніший батька точно вказує, звідки загроза нападіння. Тому його позитивним блогером попросили виступити, хто знає, ті теж вічно ниють, аби не Порошенко, нікогда, ніколи, never, хоча він давно вже збитий льотчик. Мейсон Лемберг. Бачу, народ дуже сильно обурюється заявою Шмигаля. Тільки от не треба розказувати, що винувата керована петрушка ноунейм. Подякуйте Владимиру Олександровичу, це все його мудрі рішення. Так, брехня важливіша їм за війну, коментують дописувачі. Чому дивуватися? Звичайно, гроші З С У не потрібні, бо тоді В С У почнуть краще воювати. А хіба це нужно Владимиру Олександровичу?
Як ви пам'ятаєте, напередодні війни, в грудні двадцять першого року, Володимира Зеленського знайшлися мільярди гривень а, на те, щоб створити свій канал. Це ж у нього було болюче місце, щоб свій канал, бо то все прокляті олігархи забрали. От. І на цей канал були набрані на роботу дуже швидко різноманітні покидьки з телеканалів Медведчука, які зараз напряму просто є от прямим каналом прямої тупої такої пропаганди Зеленського.
Тетяна Шевельова. п'ятнадцять відсотків населення завжди веде за собою, двадцять п'ять відсотків при наявності альтернативної інформації формує власну точку зору, а решта шістдесят відсотків бігає стадом. Приберіть з суспільного інфопростору дніпровсько-комуняцьку мафію, Пінчук-Коломойщину. Сформуйте здоровий проєвропейський інфопростір і отримайте адекватне нове суспільство.